Це звичайний бетонний паркан. Типу, називає європаркан, знаєте, всі кажуть, як на кладовищі. Ось він з іншої сторони виглядає ось так. Звичайна бетонна плита. Е, зараз вже є ось такі, але двохсторонні. Тобто у вас фактура буде з двох сторон. Там, типу, плита набагато тонша йде, і їх дві. Ну, на той момент такого не було, зараз вони вже е, виробляються такі. Я б ставив би такі, він там не набагато дорожчий. Е, до речі, ще про паркани. В Тіктоці є дівчина, вона знімає паркани, я так розумію, них виробництво. То у них там якість тих парканів взагалі топова. Вони одразу додають якийсь пігмент в бетон, і одразу ви отримуєте таку кольорову плиту, яка у вас з часом не буде вигорати, не потрібно її фарбувати. А також вона отак тупо блистить, знаєте, ну, дуже круто виглядає, але ж там, мабуть, і ціна відповідає якості. А взагалі сам по собі паркан — це найліпше, найдешевше рішення, яке можна знайти зараз. Ну, якщо брати паркан, а не просто огорожу, якусь сітку там. Цей паркан виходить набагато дешевший разом з монтажем, з доставкою, з усім, ніж паркан з профлисту.